Що мова – це Божий дар. І тому ми маємо, Наталю, зелені свята, коли дух зійшов на апостолів, і вони заговорили різними мовами. І якщо ви хочете нести ідею правди і любові до добра, то ви маєте це робити тою мовою, до якого народу ви йдете. І тому апостол Петро став апостолом Петром через те, що він пішов проповідувати в Рим і перестав бути Савлом, перестав називатися по-юдейському, а став називатися по-римському. Ти скеля, і я на тобі збудую свою церкву. Тобто мова – це скеля, на якій стоїть велика українська, українська споруда. Тому, завершую, видатний український мовознавець Олександр Потебня у своїх листах, які тривалий час не публікували, сказав таку класну річ, яку потім цитував Михайло Грушевський, що будь-які українські бажання, які минають мову, збудовані на піску.